Доброго ранку у неділю. Сьогодні я була на фонтані. Ух, які колосочки. На фонтані сьогодні була. На барахолці. Та тут же зовсім рядом. Думаю, ну зайду, подивлюсь, що в неділю на центральному ринку. Риба є. Но я не буду заходити. Не хочу. Там, коли жарко, воняє. Фу, не хочу. Ось огірочки родничок. 100 гривень. А помідори почем? Що це за ціна така 200 гривень? Що это? Ради воскресенья? Та ще й фу, фу, свято. Фу. Мошки якісь літають. Ну, сьогодні, дивіться, сьогодні людно і в неділю. Неожиданно. Я думала, що нікого не буде людей. Тим більше сьогодні свято. Дивіться, там взагалі які черги стоять. Зачем? Не розумію. Зачем? А ну, по чому клубника сьогодні? А клубника почем? 140. А огірочки почем? Почем огірки?
Огірки 65.
Огірки 65. Клубника 140. А черешня почем?
200 і 150.
200 150. Дивіться, як людно в неділю. Оце так діла. Не очікувала такого. Я ніколи сюди в неділю і не приїздю, тому що думаю, що. А огірок <coughs> почем?
Отакий 65, 50 і 40.
Даже дешевше сьогодні, як огірки. От так діла. От так діла.
Зараз я буду дивитися.
Ой, розовий кущик, дивіться, яка роза. Так, це перекупки. І тут людно, дивіться, ух ти. Хм.
А по чому оце отаке го?
Таке ви не забудьте, 20 гривень.
Ото 20 гривень, да?
А що вам?
А ні, а горошок по чому? За 80?
80.
Пів кіло 80 гривень, да? Пів кіло 80 гривень.
Огірочки, помідорчики вибирайте.
Значить, кіло 160. Ну, не 300, як я вчора питала. Сьогодні досить людно. А огірочки отакі по чому це? 60? 60? А оця така по чому?
150.
По 50, а оця більша?
70, 80.
Так. Огірки 60 сьогодні. Ну, мені не треба, я ще ті купила, я ж не можу їх набирати. Вони довго не будуть лежати, будуть вянуть. Якби знала, що я сьогодні, я не думала, що я піду сьогодні на цей ринок. А почем черешня? 130. А отака по чому оце? Почем 200?
А почем полуниця? 70.
А ось які огірки.
74, 90, 75. Нате.
По 60 гривень такі лупаки.
Принесу.
Клубника почем?
170, 150.
А кабачочки?
60.
І вони вже вялі. Вона їх, мабуть, носить вже не один день. Ні, щоб продати, щоб не вялі були. Ні, будуть носити.
Махни рукою на все.
Вялі, ось 130 горошок. Будуть носити, щоб пов'яли, но не продадуть дешевше. Боже. Отак. Отакі продавці. Так. Сейчас ще тут спитаємо почем. А клубника почем?
170 і 170 і
А оці такі огірочки?
160.
Ну от, пожалуйста, сьогодні огірки 60. Дуже жаль, но я не буду купувати. Редиска 40.
Сьогодні щось з капустою розібрали.
65 огірки.
Абрикоски почем?
130, давайте наберемо гривень на 5.
Ні, підождіть, а оці?
180.
180. Давайте наберем. Як мені треба, то я скажу, що мені треба набрати, а не давайте наберем.
Ми туди все поскладаємо?
Давайте наберем, давайте.
Молодий чесничок, морква, бурячок. 98. Тоже положите один, щоб було 100. 4-6 гривень помідор.
Так, добре.
Списуй.
А по чому оце? Оце?
140. Черешня очищає кров.
Ми знаємо.
Ви не чули такого?
Чули?
О.
Чого ж не чули? Ми ж не в лісі живемо. Все ми чули. Уругвай, Монтевідео.
Який самий солодший помідор?
Розовий і ось оце мохіто.
Ну, давайте два розових.
А мой муж был в Монтевидео. Ух, какая.
Огірочок який самий свіжий.
Ну, свіжий, однаковий він зірваний, то м'ягенький, це де тверденька шкурочка.
Амур. А тут по 55.
І 14. Буде 80.
Вяленький трошки такий, блін. Скільки я вам за помідор?
Зараз, секундочку.
Собачка
Тримайте. Гарного дня.
45 даже.
293 разом. Це буде все? Пів кіло. Можна на 30. На 30?
Креста. Так, поїду я ще на свій зараз ринок. Королева Анна. Поїду я ще на свій зараз ринок, подивлюсь, що там. Дивіться, 30 гривень гнилятина. Нафіга воно нужно. Так, все. Я поїхала.
Це чий живі.
Я поїхала на свій ринок ще. Заїду зараз. Сейчас. 30 гривень гнилі кабачки. Ось по 130 така.
Попробуйте, звичайно, я. Ви питаєте, то можна не питати, пробуйте.
Ото там у вас півкіло получается?
Це кілограм.
А, ото кілограм, да?
Да, це ж щоб так орієнтувалися кладу.
А, понятно.
Себе.
Так.
15 гривень.
Нема як пройти. Удивила меня сегодня ринок у неділю. Дуже здивував. Зараз я ще піду куплю соль. Артем соль. Якщо вона ще продається, оце ж я ще спеціально і зайшла за цією солью. Піду куплю, якщо вона є, то я вам покажу. Скільки вже можна. Що ви хочете на мені побачити? Що ви хочете на мені побачити? З мене хватає і того, тих, хто мене бачить, а тоді мені, ось Ірішка мені сказала, що, говорить, ти йдеш, знімаєш, а тебе йдуть два хмиря каких-то, говорить, і с ног до головы тебя оценивают. Какая у меня попа, какие у меня ноги и какая я остальная. Тому мені це не потрібно. Ну, ось такий сьогодні у нас ринок. Ну, в принципі, так. Так собі. Ще є. А ну сьогодні огірочки почем сьогодні?
Сьогодні 70, вчора 80 були.
Да. А картошка?
Картошка велика осталась тільки 80, меншу забрали.
Понятно. Ну, вот так. Ось сьогодні такий ринок. О, даже очки сьогодні є. І ось що кому нужні босоножки. Так, ну тут мало людей. Сейчас спитаємо, почем полуничка. Ось отут, допустим. А почему клубничка у вас?
Став сюди, я зав'яжу.
Почем клубника?
140 і 120.
140 і 120. Ну, сейчас ще огірки спитаю, почем, і все. А огірки почем оці?
70.
Там Леська, там Оксана, Леся.
Ну, значить, на этом, на центральном все-таки дешевше. А по чому у вас огірки?
170.
А клубника?
180.
180.
Привет.
Ну, все. Воно стоїть моя жіночка, в якої я купляю молочне. Зараз піду куплю в неї. Творожок ще бачу є. І йду додому. Молоко не хочу, бо боюсь, що воно вже прикисло. Ось отакий у нас сьогодні ринок. Все-таки я удивляюсь просто, що на центральному дешевше, ніж у нас. Ніколи такого не було. Всегда було наоборот, що у нас дешевше, а тут дорожче. Получається, що наоборот.